Суддю при учасницях просимо вивести категорію Місіс модельний фітнес. Під номером тринадцять Тур Тетяна, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, місто Чернігів. Під номером сімдесят сім ще одна ваша землячка Пешкова Оксана, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Під номером дванадцять киянка Бахарєва Юлія, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Одразу три киянки поспіль ідуть. Під номером шістдесят ще одна представниця столиці. Кірнос Христина, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Просимо дівчат робити крок вперед. Під номером дев'ятнадцять Козлова Ірина, Київ, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, спортсменка. Під номером сорок чотири із міста Кам'янець-Подільський Савлик Лілія. Дякуємо. Отже, працюємо, дівчата. Будь ласка, обличчям до суддів, ступні разом, ступні разом, коліна прямі. Дякуємо. Поверніться праворуч, будь ласка. Дякуємо. Праворуч, будь ласка. Дякуємо. Праворуч, будь ласка. Дякуємо. Праворуч, будь ласка. Судді сигналізують, що питання відсутні. Отже, готується церемонія нагородження.
Під номером дев'ятнадцять спортсменка посіла шосте місце Козлова Ірина. Дякуємо. П'яте місце Кірнос Христина під номером шістдесят. Дякуємо. За крок до п'єдесталу четверту сходинку посіла спортсменка під номером сімдесят сім Пішкова Оксана. Бронза Бахарєва Юлія. Срібло Савлик Лілія. Дякуємо. І перше місце Тур Тетяна. Дякуємо, будь ласка, вся лінія. Чемпіон посередині, по центрі срібло та бронза. Будь ласка, дівчата, розімкніться. Суддя при учасниках, допоможіть. Дякуємо. Дякуємо.
Під гучні овації наші дівчата.
They tell me.